Всім привіт, друзі! Сьогодні добрались до господарства нарешті. Зараз мене не було декілька днів, зараз підемо подивимося, що ми загородили. Ми накинули брусок на кришу. Ну, це те, що встигли. Також потихеньку підвозимо матеріал. А саме головне, що зараз поки що займаємося вплотну, загоражуємо луки, зараз покажу, скільки ми зробили. Зробили багато. Е, треба срочно їх випускати, тому що вже кормової бази тут немає. Вже даємо по чотири тюки в день сіна. Ну там залишилось вже трішки, зараз покажу. А взагалі, в принципі, якщо так, вроді би що тут, хіба це забор, але він теж коштів вартує і немалих. І робочої сили також. А робочої сили немає. Оце третій день працює одна людина. Ну і працює. Як працює? Так працює, що таке. По п'ятнадцять стовпчиків закопує в день. Та і все. Доску. Доску також підвезли. Зараз покажу. Ну, в общем, роботи зроблено багато. Але ще багато й залишилося. Це ми доску вже привозили четвертий раз. І знову дивимося, її нам повністю, щоб закрити це питання, время не вистачить. Так що зараз дойдемо і підемо з крайньої точки, підемо сюди. Так, дістались ми до крайньої точки, до границі, скажімо так. Оце у нас останній стовпчик. І ось у нас річка. Ось буквально. В общем, ми вчора висчитали ровно ще десять стовпчиків, десятий стовпчик буде забитий прямо в річку. І якби забиваємо повністю в торець луки. Вон, як видно, вон наша кошаря, вон наш этот самий, жилетка наша висить. І то є території дуже багато. Це ось тут повільха, а потім ще он ліс іде полукругом. І так на глаз гектарів, гектарів п'ять це точно. Так що залишилось трішки. Зроблено вже дуже багато. Зараз тут трішки буде проблематично, тому що з сіна дуже великий слой осики. В общем, спочатку треба дістатися до землі, а потім ще викопати. Так що таке. Сьогодні ми займаємося по хазяйству, тому що передають дощі.
Хлопці будуть там прибирати, ховати, ну, скажімо так, осінь. Ну, а тут, я ж говорю, оце дивіться. Це ми вже завернули. І залишилося бити. Ну, якщо бити, я думаю, за два дні ми поб'ємо. Підвеземо зразу доски ще, щоб уже не було в нас ніяких остановок. Оце так. Тут ми ось звернули. Там через метрів тридцять кладка, та що поламана. Ну, я думаю, нам вистачить і так. Це ми звернули, ось ми йдемо знову по вільхах поб'ємо. Ну, щоб зекономити стовпці. Залишок стовпців туди перенесемо. І оце дивіться, оце зараз ітимем хвилин двадцять, мабуть. Оце такі справи. Оце сьома ранку, хоч приїхав подивитися, що тут. Ну, я то приїжджаю там, в принципі, поміркували, що, як, де повертаємо, через, через скільки б'ємо, копаємо. І на цілий день поїхав на шабашки. Зараз в полі дисковка. Шабашки майже вже закінчилися, ну але ж ще своє. Своє тільки-тільки розпочали. Завтра дощ передають, на післязавтра великий дощ передають. Ну, я думаю, встигнемо. Я ще нічого, ні, ні, ні зернини не посіяв. Ну, воно в мене кожен рік так. Головне, щоб зима була благополучна, не вимерзла. І дощі весною, а то все таке. Головне, щоб наклюнулось. Так що оце так ми працюємо. По господарству також зміни в нас. Ось, дивіться, матеріал повністю. Усі з лісу, а ми в ліс. Дивіться, повністю тут доска. Ну, ще, мабуть, раз точно вести. А там буде видно. Так, які в нас зміни по господарству? По господарству зміни такі. Дюрка ми убрали. Зараз прийдемо, покажемо. Індиків потихеньку по замовленням продаємо. Непогані індики, так як я говорив. Посадили ми їх на кукурузу. Індички деякі, звісно, менші, тому що несуться. Говорили, що якщо будуть, якщо індичка буде нестись, то вона вагу не буде набирати. Ну, вона якусь то може і набирає, але не те, що є. Індик кілограм тринадцять-чотирнадцять тушка. Ну, в общем так, нормально скажемо. Також ми їх закрили. Да, да. Закрили той сарай, розділили з індиками, індиків менше відсік, а індичок у більший, тому що Ну, скажімо, і вони і гуляють, і кури виїдають, ми ще гранулу трішки додаємо. Ну, відсотків десять, скажімо так, ну, може п'ятнадцять. І кури повністю виїдають усю гранулу. Ну, вирішили зробити ми так. Подивимося, що, що, що з цього буде. Я думаю, ще якийсь кілограм другий наберуть. Так, зараз ми переліземо. Оце дивіться, оце ми ще йдемо. Ось ще загорожа. І це ще ми, це ще від лісу. Просто щоб розуміли, які масштаби. Зараз тут ми перейдемо. Забор, звісно, не для слонів. Звісно, не для слонів. Але для барана пойде. Ось дивіться, оце те, що ми торець лівий. Там, там, де ми тільки що були, торець правий. А були ми он аж отам. Тобто, бачите, ось тут ще такий карман, це те, що я говорив, он ряд іде е, верб, ряд. І ось дивіться, тут, мабуть, ще гектара два. В общем, я не знаю, тут, звісно, я вже задумуюся, треба або баранів докупляти, тому що виїсти їм це нереально. Та й взагалі я не розумію. Ні, ну звісно, я розумію, сільське господарство це таке. Заробити можна тільки геморроя з ним. А грошів, ну, в общем, ви поняли. Так. Е- обійдуться вони нам, звісно, в копієчку. Ну нічого. Воно, якщо робити, воно робиться. Так що це такі справи. Також треба їм отож балки. Ми поставили балки. Зараз шукаємо матеріал. Дали об'яви, хочемо на кришу кинути профнастил беушний. Який-небудь, лиш би не капало. І от зараз шукаємо, вибираємо варіанти. Шифер у нас є на бока. Подивимося, може де заб'ємо брезентами, є там у нас брезенти. Ну, щоб, ну це самі зрозумієте, це баранам. Барану саме головне, щоб не було, щоб він не був мокрий, коли дощ. І не було сквозняка. А то все таке, морози йому не страшні.
В тому році вони взагалі, ті, що білі наші перві, п'ять штук. Вони взагалі в нас зимували, зимували на дворі всю зиму. Ну а це так як баран присутній, подивимося, що він там, він щось там пригає на них. Вдається йому чи ні, не знаю. Подивимося. І це якщо все нормально, то я так думаю, через місяця два вони будуть котитися. От нам за це время треба зробити кошарі. Ми спочатку думали, щоб зекономити, думали розгородити оце крило і це крило. І нам би вистачило і стовпців. Ну, стовпці не проблема, проблема в шальовці, ну, скажімо так, у доски. Важко назвати шальовка, ну є там і шальовка. А тоді подумали, якщо вдруг ми їх це все розгородимо, ну якби мало ли, ну всяке може бути. Тому ми вирішили, щоб ми потім назад це все не збивали. Лучше ми там загородимо на постійній основі. Тут розгородимо, ну скажімо, два прольоти тут і два прольоти там. Щоб вони сюди заходили. Щоб на ніч ці прольоти закривалися і вони якби були вже тут. Тому що якщо вони будуть пастися скрізь, тут буде також заростати. Я не хочу, щоб тут заростало. Тобто на слідуючий рік, дай Бог, будемо живі. Закрили на місяць їх тут, іменно тут. І хай тут трішки виїдають. Я ж думаю, їх буде більше, скажімо так, буде веселіше. І оце ж я говорю, дивіться, виїли повністю. А тут у нас вже очерет, он заходить. Да, получається, вон другий клинок. І городимо ми в річку аж за ним. Метрів ще туди, за той, за другий клинок, не за цей перший, а за той другий. Ще метрів туди тридцять, і там ми впираємося ж у цю річку. Так що, вроді би, щось вроді би і робимо, ну, вроді і двигаємося, ну мені, я сам бачу, що ми, як завжди, нічого не встигаємо. Рівень води в нас піднявся в річці, спускають ставки і, скажімо, рівень піднявся. Нашому, нашому ставку жаба цицьки дала, зараз покажу. Я не розумію, що, ну не знаю, зараз подивимося, піде дощ, може щось трошки відновиться. Ну але нереально. Ви в коментарях мені писали взяти е, завести з річки воду, ну, щоб проточна вода була, і вивести. Як ми заведемо, якщо ось де річка, і там вона далі уходить, у нас течія йде сюди, проти часової, скажімо. Та ні, чи за... Ну, коротше, в цю, в цю сторону йде у нас течія, тобто нам треба там в початку е, туди заводити цю воду. Ну, я не знаю, скільки це роботи, праці і всього останнього. І гроші в тому числі. Тому за рибу ми поки будемо забувати. Хай зимує, перезимуємо, а далі подивимося. Якщо якоїсь птиці наберемо, а риби купимо. Толку, що я в тому році на дванадцять тисяч запускав і дивіться, що робиться. Просто жах. І рівень з річки підняти я б, я б з удовольствием, але це нереально. Там перепад десь два з половиною метри. Що це треба? Там треба дамбу гатити. Дамбу гатити нельзя, тому що природні ресурси і тому подібне. Ну, річка. Річка є річка. Так що воно того не вартує. Хай собі. Так, дивіться, у нас трішки тут полегшало. Залишилися кури, дивіться, прийшли вони, я ж вам говорю. Прийшли гранулу красти, а її немає. А її немає. Відібрали ми всіх петушків, залишили самих красивих. Кури в нас несуться, скажімо так. І, скажімо так, непогано. Мастер Грей, я взагалі задоволений мастер Греєм. Крупні яйця, дуже крупні. Ну, а рижі, звісно, і літають, ми їм крила пообрізали. І що ще? Спробували ми, пообрізали їм крила, там трішки підняли, загородили, щоб не вилітали. Ну що ви думаєте, на другий день, поки ми різали порося, вправилися ж і все, займаємось поросям. Рижі знову почали розкльовувати задній прохід мастер Грею. Ну, прийшлось їх тепер випустити. В общем, індики прийшли на зміну. Індики у нас тепер закриті з індичками, а кури гуляють. Ось такі вони у нас непогані. Ось на замовлення різали. Вийшов тринадцять двісті. І то, ну, я не вибирав. Та що вибирати, вони, в принципі, всі, всі однакові. З індичками момент є. Момент який? Половина їх несеться, половина не несеться. От ті, що не несуться, зразу видно, що вони... Зразу видно, вони менші. Можна оприділити і по ногах. Зараз покажу. Так, зараз будемо наводити ми тут порядки.
Ось. У нас їх вже залишилося тут два десятки. Ну, такі теж непогані. десять десь, десять, дев'ять, десять. Да. Скажімо так, дев'ять одинадцять. Щоб точніше. Так, дюрка ми продали. Продавали з дому по замовленню. Ну, що я вам скажу? Треба тільки продавати з дому. Це нереально. Віддавати спекулянтам за копійки, воно того взагалі не, не вартує. Так, зараз ще підемо покажу свиней і будемо розпів-, розбігатися. У нас вже треба їхати працювати. Зараз пройдемо. Так, ну що, ось наші поросята чекають люцерну. Почали давати другий день люцерну, так вони аж наче я не знаю, аж трошки похорошіли. Ну так тоді тьфу-тьфу, я думаю, через місяць ми їх будемо. Оце дивіться, оце їм буде двадцять восьмого шість місяців. Да. Ну тут уже дивіться, декілька є по центнеру. Ну такі, непогані. А ці щось я не, не пойму. Вони вроді би і круглі, і такі, кругленькі, гарненькі, але щось росту в них, ну, немає росту. То ще більш-менш, а ці двоє. Ну, де, непоганий вроді би такий все. Але щось подивимося. Так що, друзі, працюємо. Виходжу, мало знімаю, тому що немає, время немає. Розумієте, воно фігаро тут, фігаро там. Треба чимось одним займатися. Порядку, бо порядку не буде. А як у нас і, і стройка, і поле, і шабашки, і поросята, і барани, то і індики. Воно важко, якщо все йде гладко, а якщо ще десь то кури клюють, то ще щось. Так що це такі справи. Підписуйтесь, друзі. Я думаю, скоро настане зима. Время буде трішки більше. Будемо частіше виходити, знімати і виставляти відео. Так що, друзі, всім добра. Коментуйте.